<clears throat> Блять.
Советская власть создала советскую Украину. Это хорошо известно.
Я, я...
Якщо Україну створила радянська влада, тоді звідки у неї такі культурні історичні надбання? Україна славиться у світі з різних причин. Ось деякі із них. Україна має багату культурну спадщину, яка включає в себе народну музику, танці, обряди та ремесла. Український народний хор, козацька культура та вишиванки є визнаними символами України. Україна внесла великий внесок у світову літературу та мистецтво. Відомі українські письменники, такі як Тарас Шевченко, Іван Франко та Микола Гоголь, стали світові відомими е, своїми творами. Українське мистецтво також відоме своїми унікальними стилями та техніками. Україна має багато видатних спортсменів, які досягають великих успіхів у світових змаганнях. Українські спортсмени відомі у таких дисциплінах, як футбол, бокс, гімнастика, біатлон та інші. Науковий потенціал. Україна має багатий науковий потенціал і внесла значний внесок у різні галузі науки, включаючи в себе космос, медицину, інформаційні технології та інші. Українська кухня відома своєю смачною та ситною їжею. Борщ, варенички, голубці та сало є стравами, які широко визнані у всьому світі. Україна має розмаїття природних красот, включаючи в себе Карпати, Кримські гори, Чорне та Азовське моря, Дніпро та багато інших природних об'єктів. І це лише кілька причин, чому Україна славиться у всьому світі. Країна має багатий культурний та історичний потенціал, природний спадок, який привертає увагу світової спільноти. І ця культура і дух українського народу розвивались не одне століття. Тому не потрібно розказувати українцям, що Україні тільки декілька десятків років.